Доброго дня, дітки та шановні батьки! Сьогодні ми разом з вами будемо грати разом в музичні ігри. А скажіть мені, будь ласка, ви ігри любите? Це дуже добре, тому що і я дуже люблю грати. Ух ти! Подивіться, що це? Правильно, це повітряна кулька. Зараз ми з вами будемо її надувати. Но щоб надути її великою, нам знадобиться з вами дуже багато повітря. Тому вдихати ми будемо через носик, а видих робити через ротик. Подивіться. Ось таку велику кульку будемо надувати. Ану, давайте спробуємо разом. Робимо вдих через носик. Молодці, дивіться, яка вона велика, велика. А тепер давайте разом її з вами здуємо. А здувати ми будемо її ось так. Подивіться, яка вона маленька стала. Ану, давайте надуємо її ще раз. Робимо вдох через носик. І видихаємо через ротик. Ану, ще раз надуваємо. І здуваємо. Ще раз. І здуваємо. Молодці! Гарно вийшло. Ой, хто це? Молодці, вірно, це жучок. Давайте політаємо разом з ним. Молодці, гарно вийшло. Ой, а хто це? Ви впізнали? Так, вірно, це маленький комарик. А ви боїтесь комариків? Хм, молодці, їх не треба боятися. Особливо цього. Він у нас добрий, бо музичний. Давайте політаємо разом з комариком.
Молодці, гарно вийшло. Ой, а що це? Подивіться, це маленькі машинки. Я пропоную поїхати у веселі перегони. Я поїду на червоній машинці, а ти поїдеш на зеленій. Поїдемо? Подивимось, хто кого переможе.
Один, два, три, поїхали! Молодці! Ви приїхали перші.
Подивіться, до нас прилетів маленький літачок. Подивіться, який він гарненький. Полетімо, як маленькі літачки. Що нам для цього знадобиться? Правильно, розправити крила, заправитися, робимо вдох через носик. І полетіли. Молодці, гарно виходить. Давайте ще раз полетімо. Молодці, гарно вийшло.
А тепер заспіваємо поспівку.
Сонечко, сонечко, вигляни віконечко. Сонечко, сонечко, вигляни віконечко. Сонечко, сонечко, вигляни віконечко. Сонечко, сонечко, вигляни віконечко.
А тепер спробуйте заспівати самостійно.
Які ви молодці! Як ми гарно з вами сьогодні пограли в ігри. Вам сподобалось? А скажіть мені, будь ласка, а що вам сподобалось найбільше сьогодні? Буду чекати на вас відповіді ваші або фото, або відео, як ви робите ці вправи. Дякую вам за увагу. До побачення!